Я би також хотів поділитися коротеньким свідченням. Ну, коротеньким і коротеньким. Я був, ну, якби це свідчення, воно не якась одна подія, а на протязі якогось часу, то, що я замітив, скажімо так. Я буду читати трошки для того, щоб було коротше і більш зрозуміло. Приблизно 1,5 року назад, коли я поїхав в Польщу на заробітки, вернувшися, я собі заказав деякий одяг, різні деякі товари, там сумочки, там одяг, ще, там кепочки, таке всяке, для того, щоб потім ті речі перепродавати. Це якби була така пробна версія одягу для того, щоб потім його перепродавати. Тобто я мав наміри для того, щоб, мав серйозні наміри для того, щоб почати торгувати одягом і так далі. Тобто, а для цього треба буде посвячувати себе на оці роздуми, голова думає, як то продати, як скільки замовити, оці цифри і так далі, ці всі нюанси. Тобто, моє серце би було посвячене на оці роздуми. Тобто, в мене би часу на те, щоб побути десь там з Богом, або сходити на служіння, або десь роздумувати про Писання, воно би було набагато менше. Я, коли приїхав, я заказав оцю декілька одягів, так трошки, ну, пару штанів, там ще деякі там речі, різні там сумочки для сестри і так далі заказав. Просто для того, щоб просто попробувати. Одяг був справді хороший, і можна було його без проблем перепродавати. І він би дуже легко продавався. Але оскільки я собі думав, а чи я хочу цим займатися? Чи краще я посвячу свій час Богу? Я все ж таки вирішив, що не буду тим займатися, отой одяг якби використовую і так далі, він ще досі є. Справді дуже хороший, ще досі є. І цей. Але я не став тим займатися, а все ж таки той час приділив більше для Господа. І в ті часи в мене було бажання десь проповіді робити. В мене було бажання більше молитися, ходити на якісь зустрічі. Були ідеї якісь для евангелізації. Ми з другом ходили і робили такі різні відеообзори, там людей питалися, що ви знаєте про Пасху і так далі. Ми робили прикольні речі. І це, ну, я не жалів про це. Тобто моє серце було присвячене для Бога. Замість того, щоб бути більш присвяченим для якихось матеріальних речей. І пройшло після того, може, десь місяців 9. Я вже був на альтернативній службі на військовій, а вже почалося якраз літо, а літом ЖЕК, де я працюю, служу, косять траву. <clears throat> І люди дуже часто просили, щоб їм скосили десь траву, десь там на подвір'я, якийсь магазинчик або когось є якийсь газончик. Всі люди просили, щоб їм скосили. І, ну, то за гроші. <laughs> От. І майже не кожен день, так може через день, 200 гривень я заробляв без проблем. Тобто десь там майстриня відійшла, десь її нема, десь там на обід собі пішов, з державною косою скосив собі, і це хороші гроші. І люди часто десь там просили, а можеш там з'їздити на дачу і так далі. А коли на дачу їдеш, то там, ну, нормальні такі габарити. Тобто за площу платять теж нормальні гроші. Тобто за одну поїздку комусь на дачу це було десь 500-600 гривень.
Тобто там були серйозні гроші і, ну, дуже заманчива, скажімо, така пропозиція. І що? Я собі розумів, якщо я собі замовив, у мене було на той час трошки грошей, можна було собі купити бензокосу. І я собі так подумав, якщо я куплю собі бензокосу, то виходить, що я буду виділяти багато часу на те, щоб заробляти ці гроші. Ну, якби, якщо я куплю косу, мені треба буде їздити на дачі комусь, то багато часу, поки скосиш, поки вона охолоне. Ну, це буде займати час від часу багато часу, але будуть гроші. Але я розумів також, що я вже не зможу десь ходити з друзями на різні домашні зустрічі християнські. Я розумів, що я вже десь там якийсь хор або співанки, якісь поїздки християнські і так далі, їх стане набагато, набагато менше. Тобто я там зможу ходити хіба що в понеділок. Тобто якесь, ну, я прийду стомлений з роботи, я вже не захочу читати Біблію або так далі. Тобто я не зможу десь це вже робити. Я це добре розумів. І що я зробив? Я купив косу. <laughs> Я купив собі бензокосу, потратив немалі гроші. І потратив немалі гроші. І, по ідеї, цю косу купив, нову косу, треба її прогріти, все правильно зробити. Вона вже якось спочатку не дуже хотіла, але все зробилось, вона нормально працювала, вона нормально функціонувала, і можна було йти без проблем до клієнтів, скажімо так. Пішов я до першого був клієнта, і на першій цьому клієнті зразу коса перестала працювати. Вона зразу не хотіла працювати. Я собі думаю, я її там пробую заводити і так далі. Думаю, що не так. Потім пробував її ще раз ремонтувати, знову зремонтувалась, вроді би, пішов знов і знову не працює. Я такий розчарований був. Але в той момент я собі подумав: Валера, а чим ти займаєшся? Валера, а чим ти займаєшся? А воно тобі треба? Ну, тобі воно треба?
А якби ти попроповідував спочатку, потім би косив. Ти так не пробував?
Ну, то все рівно серце для грошей, а не <laughs> мотивація була заради грошей. І от якраз поняття в тому, що я собі думаю, а ну, чи тим я займаюсь? Ну, типу, що я роблю? Ну, чи я задумуюсь про те, куди я йду? Далі, все ж таки, я ту косу положив в підвал, <laughs> вона там ще досі лежить. І якраз було літо, якраз почалися оці всі табори, почалися різні гуманітарною допомогою, почали більше займатися. Ну, я був не в одному таборі, служив і так далі, в різних таборах. І в ці моменти, коли я міг десь побути більше з Богом, коли я міг побути на всяких таких зібраннях, служіннях, де служать Богу, де радіють разом, я відчував набагато себе щасливіше, ніж тою людиною, яка має хороші гроші.
І, бо це справді були дуже хороші речі. І якось, тобто моє серце було вже віддане Богу. Тобто воно не було вже там, моя мотивація була не гроші, десь заробити гроші для статку і так далі. Моя мотивація вже була бути з Богом, бо це справді прекрасно. І на той момент, коли ці всі були табори і так далі, там табори вже всі закінчились, там ці більші такі зустрічі, вони вже так закінчили, вже утихли трошки, гуманітарна допомога теж там трошки тихіше вже було. І якось ввечері просто, там, не знаю, перед неділею, вроді, чи коли, просто ввечері якось так, ну, звичайна молитва, як звичайно, хтось там за сім'ю і так далі. Але ще в молитві згадав: Господи, якщо зараз, Господи, якщо можна, дай мені, будь ласка, якусь таку, якщо можна, ну, просто так, роботу, щоб не багато часу займала, щоб не мішала мені відносинам з тобою. Щоб не було багато часу на виділення цього, і щоб я мав достатньо хороші гроші, не була важка робота, було комфортно, навіть інтересно. Ну, я так просто собі якось так молився, якось так, ну, було б добре, було б добре. На слідуючий день, тобто я ввечері молився, а то на слідуючий день зранку, вихідний, і, скажімо так, друг мені пропонує роботу. Я просто в шокі слухаю це. Він мені розказує, що, ну, тут така робота, там не дуже часто треба щось робити, там попакував щось. Я то все слухаю, що він мені розказує, каже, що там, типу, достатньо хороші гроші буду тобі давати, та так, що це всі нюанси розказує, а я сиджу в шокі просто. Я, ну, не розумію, ну, типу, а як так, <laughs> а що так можна було? Ну, просто я, ну, для мене це було дуже шоковано. Через те, що ввечері, помолившись, зразу на слідуючий день, ну, це не випадковість в ніякому разі. Тобто я за своє життя, може, про роботу молився, ну, разів 3, за 20 своїх років. Тобто я, може, за роботу молився ще 3 рази молився. А тут я просто ввечері помолився, а на слідуючий ранок вже все. Вже тобі Бог дає. І він коли це розказував, то, що я в молитві просив, ну, типу, воно так, типу, було спокійно. А то, що він мені розказував, уточнював, що в чому буде полягати робота, вона була набагато краще, ніж я просив. Тобто я був дуже шокований, здивований. Я, ну, в ті моменти я усвідомлював, що я дуже радий тому, що... Тобто я був шокований, я не розумів, що робиться, як так взагалі, ну, можливо, це, ну, це не може бути в ніякому разі співпадіння. Так. Я для себе зрозумів, що Богу можна справді довіритись. І Він справді чинить дивні діла для тих, в кого Бог на першому місці.
І коли наше серце справді належить Богу, то Він буде турбуватися про нас. Тобто на початку, і оце коли я розказував, що 1,5 року назад хотів починати перепродавати якийсь одяг і так далі, починати якийсь такий бізнес такий, щоб не був дуже важкий, тобто сидиш вдома, там ще трошки попакував, сходив на пошту, ну багато мені фізичних зусиль не треба. Тобто я собі віддав той момент своє серце Богу на оці роздуми і так далі. І коли мені оцю роботу пропонували, вона співпадала з тою роботою, яка тоді, виходить, на той час була 9 місяців назад. То, що мої наміри робити такі речі, вони прийшли з часом. Я не очікував, що таке буде, але Бог знав моє серце, знав мої бажання, знав, що мені подобається, і Він посприяв набагато більше. Тобто я не шукав якоїсь собі роботи, я не шукав собі того, що я хочу. Але Він сприяє і знає, коли наше серце належить Йому, коли наші мотивації, наші бажання до Нього. Це не означає, що на слідуючий день Бог вам щось дасть. Це не означає, що я сьогодні це зробив, все, я чекаю, коли мені дасть нагороду. Я не чекав нагороди. Я не чекав, я навіть не думав, що та молитва, вона буде почута. Я не очікував, все, якщо мені Бог завтра не дасть, все, я нічого не буду робити. Я кажу, ну якщо можна, якщо дозволяєш, але в будь-якому випадку моє серце буде належати тобі. Я все рівно бачу тобі цю прикрасу. Цю прикрасу. Ще хотів прочитати маленький віршик, так, щоб... Це не віршик, а з Біблії віршик, просто на заключення цієї думки. Бо Я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорю до тебе, не бійся, я тобі поможу. Нехай наше серце буде належати Богу, і Бог нас в будь-якому випадку підтримає, бо нема більшого, ніж Він. Амінь.